Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні поділюсь простим та надзвичайно смачним пирогом, ну і, звісно, трішечки мотивації на домашні справи також буде. Якщо ви вперше завітали на мій канал, давайте знайомитись. Мене звати Аліна, мені 35 років і я працююча мама. Мій блог – це моє хобі, але саме в декреті я вирішила створити свій канал на YouTube, україномовний канал. Тоді в далекому 2020 році це було дуже непопулярно, але тим не менш зараз я дуже тішусь тому, що я не покинула цю справу. Якщо вам до душі тематика мого контенту, запрошую підписатися. Тут ви знайдете море мотивації на домашні справи, якісь ідеї, а що приготувати на обід чи вечерю, часом якісь покупки, якісь поїздки. Ну, буду <laughs> рада бачити, буду рада новим знайомствам. Приємного перегляду! Поділюсь рецептом пирога, який не потребує точних грамувань, все просто та швидко, і якщо на одну ложку помилитись, нічого страшного не станеться. Продублюю рецепт як на екрані, так і в описі до цього відео для вашої зручності. Такий рецепт підійде, коли немає під руками ваги, а чогось смачненького дуже і дуже хочеться. Збиваю яйця з 12 ложками цукру. Я брала, знаєте, щось таке середнє, не дуже з гіркою, але не дуже без неї. Словом, рецепт пластичний, <laughs> якщо десь більше, десь менше, нічого страшного не станеться. Тісто виходить досить таким повітряним і дуже ніжним, смачним. До цього пирога, думаю, підійдуть любі ягоди на ваш смак. І зараз саме такий сезон ягідний, і думаю, що цей пиріг буде доречний.
Консистенція тіста має нагадувати таку собі густу сметану. Деко я змастила олією та присипала борошном, аби пиріг не пристав до поверхні. В мене була заморожена смородина, в принципі, можна взяти будь-які ягоди, які вам смакують найбільше. Головне, добре їх перемішати з крохмалем, щоб при випіканні вони не дали багато соку. Також я додала ще невеличку кількість цукрової пудри, адже смородина має все ж таки кислинку. Хоча вона в цьому пирозі навіть дуже і дуже добре смакує навіть без пудри, з такою <laughs> своєю натуральною кислинкою. Ну, а поки пиріг буде запікатися, я ще хочу зварити суп. Давно вже не варила рибний супчик, і попереду мене чекає робочий тиждень. Це вдала ідея <laughs> зварити щось поїсти, бо ввечері, чесно кажучи, повертаючись з роботи, якось взагалі <laughs> немає ресурсу стояти біля плити і вигадувати якісь там суперкласні страви. Так, звісно, бувають спокійні дні, і я повертаюся додому в ресурсі, в настрої і маю ще сили щось робити. Та ніколи <laughs> не можна передбачити, яким цей тиждень буде. Я, звісно, не буду ділитися рецептом супу, я вже неодноразово його показувала, як варити. Він мені подобається тим, що саме з хребтів лосося виходить такий наваристий, дуже ароматний, смачний бульйон. Ще тим паче, якщо додати вершків або такої домашньої хорошої сметани, просто дуже і дуже смачно. Мої хлопці теж дуже люблять, тому я періодично варю саме рибний суп. Взагалі в нашій сім'ї добре заходить борщ, суп з фрикадельками і саме ось цей рибний з лосося. Якось так вже історично склалося.
Оскільки наш син гостює у бабусі, є можливість до супу додати зелені, адже, як і більшість дітей, він не дуже любить і завжди там щось бурмочить, вибирає, <laughs> ставить в бік, цю травичку мені не давай. От, якось так. Я дуже рада, що виконала ще один пункт, який задумала на сьогодні, і поки я увійшла в процес варіння супу, забула про пиріг, і він злегка зарум'янився, але під пудрою того так сильно видно не буде. Даю пирогові вистигнути на віконечку, на підвіконні. Саме був такий хороший прохолодний вечір, і він досить швидко вистиг до кімнатної температури. Далі присипаю це все цукровою пудрою і неймовірно смачний, невагомий, в міру солодкий, в міру кисленький пиріг готовий. Дуже рекомендую до приготування, спробуйте, це дуже смачно і, як бачите, це було дуже легко. Це було і справді дуже і дуже смачно. Ну, а я продовжую далі працювати на кухні. Щоб поставити суп у холодильник, потрібно було якось його охолодити, чим я і зайнялася. І поки він стоїть в холодній воді, я займусь, власне, холодильником. Давно його не мила і скористувалась моментом, він був наполовину пустий, і я мала змогу все швиденько перемити, перетерти, вийняла всі лоточки, все ретельно перемила з оцетом, і тоді в холодильнику немає ніяких посторонніх ароматів. Я взагалі стараюся не тримати в холодильнику речі, вірніше їжу, якою ми не користуємось, якісь там соуси, які залежали, чи ще щось. Намагаюся все використовувати і вчасно викидати, <laughs> якщо треба. От, і тоді в холодильнику зберігається нейтральний аромат. Але у будь-якому разі, якщо є якийсь неприємний запах, його легко усунути, помивши оцетом. Ну, а ми, як справжня українська сім'я, маємо в нашому холодильнику банку засоленого сала. Одну ми вже з'їли, інша чекає, коли її доб'ємо. Час від часу мій чоловік засолює сало по рецепту своєї покійної мами, і дійсно воно виходить смачним. Навіть я почала <laughs> любити таку страву. Ну, а я нарешті закінчила зі своїм прибиранням, готуванням і дуже цьому тішуся, бо вже десь <laughs> 12:30 ночі і пора якби спати і відпочивати, щось почитати, якісь новини хоча б, тому якось так. А ще хотіла поділитись з вами своїми успіхами. Це вже вдруге цвіте у мене орхідея. Якось в одному з відео торішніх, напевне, ви мені написали свої рекомендації щодо вирощування орхідей. Я їх притримуюсь. І ось така краса на моєму підвіконні. Моя покійна свекруха дуже любила орхідеї, в неї було їх дуже багато, і потім діти пороздавали по сусідах, десь на роботу хтось забрав. І мені дістались ось такі дві орхідеї. Я Трішечки <laughs> спереживалася, коли мені їх вручили, адже я знаю, що такі квіти у мене точно ніколи не виживали, але не в цьому випадку. Тут їм дуже сподобалося саме на цьому вікні, і завдяки вашим рекомендаціям я маю ось таку красу, а біла то взагалі має аж дві гілочки цього разу, і просто не можу намилуватися цією красою. Дякую тим дівчатам, які написали, як правильно за ними доглядати. Ось результат. Мій чоловік привіз гортензії від батька, і я просто обожнюю, коли вдома свіжі квіти, вони надають чарівної атмосфери нашій оселі та й взагалі будь-якій оселі. Не можу просто намилуватися цією красою. Ну і на цих прекрасних кадрах буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця, дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатися, якщо і досі цього не зробили. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. До зустрічі!